Вітаю вас на моєму каналі про в'язання. Мене звати Юля, хто ще цього не знає. І сьогодні я продовжую історію про свій новий проєкт. В минулому відео я показувала вам поєднання кольорів. Мені жодне поєднання не сподобалося. Запитувала вашої думки. Дякую, хто написав в коментарях, перший чи другий варіант вам подобається. Але мені все ж таки щось було не так. І а, якщо б мене ще зупиняло те, що це просто повинен був бути звичайний смугастик, ну, з таким легеньким візерунком. Ось так він виглядає. Дуже легкий, такий базовий, нічого особливого. Можливо, саме по цій причині я не розпочинала в'язати плечовий виріб. А не подобалось нічого, я вирішила відпустити ситуацію, просто відійти від цієї ідеї, в'язати смугастий джемпер. І вирішила в'язати. Мені хотілося, звичайно, не просто сидіти. І я вирішила створити, написати нову схему круглої кокетки. Думаю, хай буде так, хай буде новий, зовсім новий проєкт, і просто буде плечовий виріб однотонного кольору. Тобто вже від поєднання кольорів я відійшла. Я написала схему, десь мені знадобилося півгодини, щоб її створити. І коли я вже її написала, я вирішила, що а чому по цій схемі не зв'язати двома кольорами? І зараз хочу вам показати, що з цього вийшло. Так, це кругла, ой, це кругла кокетка, так, вибачайте, трішки зацепила. Ось такий візерунок, ось так він виглядає. Покажу вам ближче. Тобто це не звичайний жакард, а тут переплетіння петель. Як на мене, то гарна ідея, як вам, пишіть в коментарях. А після того, як я створюю схеми круглої кокетки, звичайно, відпрацьовую на зразку. Я можу зв'язати зразок просто один рапорт, а можу взяти і відразу в'язати повноцінну круглу кокетку, що я, в принципі, зробила в цьому випадку. Ось так. А був один нюанс. Мені не на сто відсотків сподобався чорновий варіант, я його так називаю. Є свої моменти. Якщо в'язати жакард я вмію <laughs> дуже гарно, і він в мене не стягується, то через переплетіння петель кокетка дуже, так сам візерунок дуже стягує полотно. Ось так виглядає зворотна сторона.
І я відкинула цей варіант і почала в'язати новий. Але перед тим, як показати вам другий варіант, розкажу, з якої пряжі я в'язала. Це в мене пряжа від Lana Grossa. Я замовляла в магазині Вязанка Cool Wool Big Melange, колір двісті вісімнадцятий, і в мене антрацит двісті двадцять, номер кольору, теж Lana Grossa. А посилання на магазин буде в описі під відео, якщо є бажання придбати цю класну пряжу, тому що з нею комфортно працювати, вона неймовірно класно розкривається в полотні, ось так. Вона не дуже добре тримає резинку, але мені, в принципі, це і не потрібно. Я люблю, коли резинка не стягується така, просто якби лицьові виворітні видно і все. Мені не потрібно, щоб вона тримала форму і стягувала полотно. Я вже в Instagram опублікувала допис, показала початок в'язання, покажу вам фотографію, тому що там буде краще видно круглу кокетку, сам візерунок, він розкривається там краще. І поєднання сподобалося. Але мені все ж таки <laughs> не дуже подобається це поєднання антрациту і ягідного. Ідея класна візерунка, а от поєднання я поки що, можна сказати, з ним граюся, обираю. Тому я відклала, і зараз, перед тим, як показати вам другий варіант, хочу, щоб ви звернули увагу на мої нові маркери. Вони неймовірно гарні. Це голуби. Ось так. Дивіться, яка краса. І де я замовляла ці маркери, я залишу вам посилання в описі під відео, тому що вони класні і це не єдині. У мене є ось така коробочка. Так, дивіться, яка краса всередині. Так, ось такі є. Тут лимончики, листочки і навіть кубик льоду. Далі макарунці. Ось так вони гарно виглядають. Йдуть з номерками. Так, дуже зручно зберігати, тому що можна всі маркери почепити на такий карабінчик. Дуже зручно. І є ще ось такий лічильник рядів. Дуже класний. А я, чесно скажу вам, не бачила жодного відео на YouTube, як ними користуватися, але я вже випробувала і користувалася по інтуїції. Дуже зручно. І вони йдуть ось ще з такими камінчиками. Приємний жовтий колір. Посилання я вам залишу на магазинчик. Заходьте, підписуйтеся, він знаходиться в Instagram. Зберігайте, щоб не загубити. І ви знаєте, це дуже заїжджена така фраза, але це правда. Маркерів ніколи не буває забагато. Це не китайські з Аліекспресу, пластикові, а це ручна робота, і вони просто неймовірні. Дуже зручні, легенькі, що макарунці, що мої голуби, дуже легенькі, комфортні, пряжу не чіпляють. Я скільки вже в'яжу, і дуже зручно, нічого ніде не чіпляється. Комфортно в'язати. Ну і ось таке ще, бачите, зберігання на булавочці. Можна їх нанизати і все, вони у вас комплект ніколи не розгубиться і буде завжди під рукою. І ще цю булавку можна використовувати для аксесуарів. Наприклад, якщо ви в'яжете шарфи і вам потрібно їх закріпити кінці, буде дуже зручно. Тобто такий універсальний набір і для петель, так, маркери, і для аксесуарів можна використовувати. Тому посилання я залишу в описі. Ще раз нагадаю вам, що ви підписуєтеся, що ви не загубили. Ви потім будете запитувати, але тоді мені потрібно буде повторно залишати посилання, це не так швидко все буде. А так ви вже підпишетесь на сторінку і можете зайти, переглянути, обрати маркери. Дуже швидка відправка і все в ідеальному стані. Ось так. Так, давайте все показую вам, що в мене зараз в процесі, поки це ще процес, а не готова робота. Це трішки інше поєднання. Тут йде поєднання кругла кокетка плюс реглан. Мені так подобається. Це поєднання мені більше сподобалося, набагато більше. В'яжу джемпер для меншої доньки Софії. І в мене вже в'яжеться перший рукав, так, і буду вже зовсім скоро в'язати другий. Ось так виглядає низ. Тому все гарненько. Це до В Т О. Ще буде прання, і тоді пряжа розкриється, все ляже як треба, буде гарно. А росток також зв'язаний. Росток я в'яжу після вже реглану. Так мені зручно, так комфортно і гарно сідає виріб. Як вам таке поєднання? Більше подобається? Мені здається, що класно. І коли я показала старшій доньці, вона сказала, що їй нагадує пиріг. Взагалі, коли я робила замовлення в магазині «Вязанка», я обирала ось цей колір як основний, так, а це як додатковий, тому що з самого початку я хотіла в'язати плечовий виріб з поєднанням кольорів. Це було як за основу. Але потім я пройшлася по сайту Pinterest і побачила ягідний ось таким темно-сірим графітовим кольором. І воно на картинці мені подобалось набагато більше, ніж в реальному житті, що зараз я маю і поєдную. Але Цей колір я все ж таки замовила, щоб зв'язати шапку. А як виявилося, я все ж таки зв'язала плечовий виріб практично. Зовсім скоро, і це буде готова робота. Тому так, в'яжу на спицях номер чотири. В мене питають, на яких спицях я в'яжу плечові вироби. Взагалі я користуюся зараз останнім часом, це в мене основний номер спиць чотири, додатковий номер спиць три з половиною і ще номер три. На трьох з половиною я в'яжу резинку і на трійці в'яжу останній ряд резинки, щоб закрити петлі голкою. Ось і все. Тобто у мене в роботі завжди три номери спиць. Основний і два додаткових. І ще який я зробила висновок, що мені б не вистачило все ж таки ось цієї ниточки, восьми моточків на плечовий виріб розміру сорок шість сорок вісім. Тому добре, що все-таки я вирішила в'язати для Софії. Це в неї йде на вік одинадцять-дванадцять років. Десь стільки й піде. Можливо, трішки менше, ніж вісім моточків, але знаю, що мені цієї кількості не вистачило, і добре, що все-таки в'яжу дитячий розмір. Щоб, знаєте, не було так, що в'яжеш, а пряжі не вистачає, і потім треба було б замовляти. Висновок який? Цей другий варіант я продовжую в'язати, перший я буду розпускати. Все, візерунок подобається, і думаю, що в новому місяці, в лютому, буде спільне в'язання такого джемпера. У мене майстер-класи всі розрахункові, тобто, якщо я в'яжу, наприклад, дитячий варіант плечового виробу, то ви можете просто підставити свої параметри, свою щільність в'язання і зробити розрахунки саме під себе і зв'язати плечовий виріб. Всі етапи я завжди в майстер-класі показую. Детально показую, як роблю розрахунки, і детально показую, показую кожен етап створення в'язаного виробу. Всім привіт! Знову це вже друге підключення, тому що в мене не вистачило пам'яті на телефоні, коли я робила перше. А так буває, і це така проблема дуже часто зустрічається. Що я вже маю? Я вже маю готову роботу. Це джемпер, який на початку я в'язала для Софії, але не сталося так, як гадалося. Зараз буду все пояснювати. Скажу на початку витрати, всього в мене пішло Лана Гросси триста двадцять грамів. Я показувала вам в цьому відео, якщо я точно пам'ятаю, який саме артикул. Зараз в мене моточка немає під рукою, тому не покажу. Повертаюся до історії, що цей джемпер не буде для Софії. Чому так? Тому що пряжа змінюється після прання, вона розкривається і вона не тримає резинку, тому якщо на початку Ви бачили кокетку з гарною резинкою по горловині, то зараз цього немає ефекту, горловина широка, а я не люблю, коли в дитячих моделях, плечових виробах широкі горловини. Мені це не подобається. Мені подобається, коли горловина близько знаходиться біля шиї. А це саме в дитячих. Для себе я можу в'язати взагалі, щоб вона спускалась на одне плече спокійно. Я враховувала зразок, тобто я зразок в'язала, це обов'язково, це обов'язковий етап розрахунків, я його попрала і бачила, що пряжа все ж таки е, змінює себе після прання в зразку, я це все врахувала. Але все ж таки горловина вийшла за широкою, мені не подобається. І що я хочу? Що вам сказати? Коли я робила розрахунки на джемпер для Софії, на ось цей джемпер, я додавала свободу облягання на тіло двадцять сантиметрів. Я люблю, коли велика свобода облягання. На рукави додавала менше свободи облягання, тому що я з самого початку планувала в'язати їх по прямій без убавок. Що в результаті? В результаті джемпер буде не Софії, а буде для мене, тому що цієї свободи облягання на тіло вистачає мені. Тобто я можу його спокійно носити, кокетка сидить ідеально, як і на Софії, так і на мені. Тобто візерунок створений гарно, по всім правилам, як то кажуть. І е, один момент, що в мене, звичайно, не буде свободи облягання, він буде такий прям впритик. Але все ж таки краще, ніж його перев'язувати. З іншої сторони, можна було просто розпустити горловину так і зв'язати її з меншої кількості петель, або додати спандекс, якого в мене, на жаль, немає. Можливо, все ж таки я би і схилилася на це, на цю думку, якби він в мене був в наявності. Тому я просто залишаю собі, а Софії вже зв'яжу новий джемпер із іншої пряжі. Ось і все. Така історія цього джемпера. Тому так, буду носити я. Що, в принципі, я хотіла на початку, коли замовляла цю пряжу, я те і отримала. Отримала собі новенький джемпер з моєю круглою кокеткою. Візерунок класний, тому я навіть і перев'язувати нічого не хочу. Кокетка і реглан. Надбавки я робила в кожному третьому ряді. Звичайно, ця інформація не має цінності для вас, тому що я все ж таки завжди наголошую, що ви повинні робити власні розрахунки. Спиці я використовувала номер чотири, три з половиною та номер три. Завжди використовую три номери спиць, коли в'яжу плечовий виріб. Ось так виглядають рукавчики. Пустила один ряд кольору карамель, він називається, я вже глянула на сайті, як вірно він називається. І також в мене по низу йде один ряд по резинці. Закриття петель методом трьох петель. <laughs> Закриття голкою методом трьох петель. Ось так це виглядає. Все, вагу вам сказала загальну. В Instagram, можливо, я все ж таки створю допис, де підпишу окремо карамельного кольору, скільки в мене пішло, і окремо ягідного. Тому що в мене зараз немає під рукою моточків, щоб виміряти залишок і відняти від загальної кількості виробу. Тому якось так виходить. Все. Завершую нарешті це відео, <laughs> тому що першу частину я знімала пару днів тому, і ось уже думаю, щоб не просто підключатися і говорити до побачення, вже думаю, трішки почекаю, що вже буде готова робота і покажу вам. Всім гарного дня, дякую за вашу увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця.